Скажіть мені, що це все сон, що це мені вночі усе наснилось, про вибухи і звук сирен. Скажіть, прошу мені на милість. Я знову чую плач дітей. Там про пощаду мати криком просить. Катів, убивць, а не людей, що в український дім біду приносять. Міста в руїнах стали, сірі, наче хмара, а люди без житла. Проклята ця війна! Усе у них забрала. В моїй країні, сонячній донині, цвіли сади, а люди в ній життю раділи. Дітей плекали, мріяли, майбутнє планували. За мить непрохані сусіди життя невинних просто зруйнували. Ми ж, українці, нація гостинна, щира, небайдужа. З добром у гості всіх чекала. Та від сусіда, заздрісного та лихого, біди і горя уночі зазнали. Дітей сиріт шкода. Вони ж, неначе янголи маленькі, залишив ворог їх без матінки, без неньки, без рідної, без ласки, колискової любові. Чекає вас, сусіди, всіх життя ізгої. Вас не любили, не навчилися прекрасне цінувати. Хіба ж на Божий світ вас народила мати? А може, це вона на смерть сюди вас всіх прислала, та ще й криваві подарунки замовляла? Бо ви ж не бачили життя, не знали ви комфорту. В ілюзіях імперських не звикли до роботи. Великими себе завжди вважали, принижуючи інших. Рабами ж самі стали. А далі, далі буде гірше. Ми ж українці, щирі, мужні, духом сильні. Прийде в країну мир і відбудуємо спільно. Єдиний стали ми сьогодні, як ніколи. Та віримо й надіємось на Господа, на Бога. Бо з нами правда, Україна встоїть, переможе. Ми на своїй землі, тож з нами ласка Божа. Зараз хочу найбільше в світі миру і тепла, почути б звістку світлу і пророчу, що ця війна далеко відійшла, що більше вже не буде стрілянини, а буде мир і радість між людьми, що прийдемо до світлої години, щасливо любо заживемо. Настане день і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобудемо ми перемогу, Україна. Повернуться герої до рідної. Слава Україні! Героям слава! Востаннє прощай, герою, а в серці назавжди щем. Ти мав чисту душу відкриту, козацьким гартом горів. Пішов рідний край боронити один з України синів.
Закінчиться чорна навала, і буде хліб сіль на столі. Герой України, вам слава і людський наш уклін до землі.